Вітаю всіх! Я бачу, вам сподобалась моя порада. Тепер запускаю флешмоб порад до кінця цього тижня, до кінця року. Я починала свій канал з порад і закінчую ним же в цьому році. Про мобілізацію поки що сказала все, що хотіла. Чекаємо, дивимось. Але зараз я хочу зробити пораду до кінця тижня для тих, хто працює, для роботи. От як закінчити рік по роботі, щоб було гармонічно і спокійно на душі. Ви знаєте, хочу трішечки. У мене ще буде особисте життя, фінанси, але зараз хочу по роботі. І хочу вам показати свого красеня. Наступний рік буде ось такий. У нас ось такий. Ось такий. Красивий. Але він трішки нервовий. Бо робив собі барикади з подушок. Поклала його раз на подушечки, він як з них звалився, бунгало собі зробив і сидів там. Так, тривога річ така. Тому зараз хочу зробити ось що. Порада до кінця тижня для тих, хто працює, активно працює. Як закінчити тиждень, рік по роботі, щоб було все добре. Робота. Порада пов'язана з роботою. Так, ану. Плідна праця. Ви знаєте, справедливо треба все робити, але подобається мені поєднання карт. Ви знаєте, поєднання карт. Ось. На жаль, реалії такі, що робота нас душить, робота нам не дає задоволення, і ми там як заручники. І ось це робота також військові. Військові – це теж робота, ось вона показується. Це робота, перш за все, військові. І дивіться, справедливості не вистачає. Справедливості і реально дій, які зроблять результат. І багато маніпуляцій, багато таємного. Зрозумійте. Також маг – це дійсно магічна діяльність, мольфари, якби ось ці купола, які роблять, там енергетичні кола. Ви знаєте, робота – це така річ, яка потребує дійсно уваги. І кожна робота має бути справедливою і має мати завжди підводне каміння, кожна робота має, і має бути вона така, щоб вона приносила добрий результат. Тому, любі мої, до кінця року, до кінця тижня у військових ми зрозуміли, що буде. Багато хто працює на такій роботі, що важко кинути не можна, бо є дохід. Треба подумати, що робити. На тему військових все зроблено, за них вже думають.
Подивимось, до чого приведе. А якщо казати про нас, про звичайних людей, треба вірити. Вірити у найкраще, завжди бути справедливим і робити те, що від нас залежить. Хитрувати. Тому що, наприклад, я була в пенсійному фонді, це змійне кубло. Без цього ніяк. Я ніколи так не матюкалась, як там. Це ще залежить від колективу. На жаль. Була разному колективі, маленький, великий. Тому, любі мої, робота — це, перш за все, наш дохід. Тому треба справедливо, до вас відношення, щоб було справедливе, і у вас була справедливість на роботі. І трошки маніпуляцій, трошки хитрості. І буде результат. Обов'язково. Тому віримо в ЗСУ, віримо в гарне закінчення року.